Ніхто не сказав про цитостатики, чи застосовуєте ви їх, чи ні в передопераційному періоді і в післяопераційному, бо ми зараз застосовуємо цитостатики саме в тих пацієнтів, які були довго на простагландинах.
А ну, давайте я відповім.
Так.
Ні, ми не застосовуємо цитостатиків. В принципі, ми за такий традиційний підхід, і він, ну, ніколи нас не підводив, але чому не застосовуємо, і одна із основних причин. Тому що, в принципі, ми під час операції видаляємо тенонову капсулу, тому що вона може рубцюватися, натягувати кон'юнктиву і злазити оце цей склеральний лоскут, особливо у молодих пацієнтів. Це відбувається. Тому, якщо ми будемо застосовувати цитостатики, то є ризик того, що у нас не буде формуватися рубців, ну, на слизовій оболонці і не буде заживати оце ця кон'юнктивальна рана. От наша відповідь. Ігор Ярославович.
Моя відповідь, <laughs> моя відповідь така, що я мітоміцином користуюся вже давно і бачив все-таки користь від цього, від мітоміцину. Е, ну, безумовно, дуже багато суб'єктивних вражень. У Володимира Олексійовича свої суб'єктивні враження, у мене свої, але ну, е, виходимо з даної літератури, що мітоміцин все-таки дає. І навіть з...
Тобто ви застос...
Так,
Я перепрошую, поганий... Ви застосовуєте, да, Ігор Ярославович?
так, так, стандартно завжди.
Так, я...
І навіть при нідлінгу мітоміцин також вводиться.
Е...
При нідлінгу теж субкон'юнктивально вводиться мітоміцин.
Тож, е, за, е, за двадцять чотири години до needling у ви теж робите ін'єкцію суб, е, субкон'юнктивальну.
Під, під час нідлінгу, після нідлінгу ще вводиться мітоміцин. Тобто завжди то було ніби такою дуже проблематичною процедурою, що от мітоміцин під кон'юнктиву це є небезпечно. Ніби такої якоїсь небезпеки ми не бачимо. Це не я придумав. <laughs> Зразу для оправдання.
Гаразд. Ми застосовуємо мітоміцин під час хірургічного втручання. Так, ми застосовуємо рестазис як це наше стандартне лікування в післяопераційному періоді, це краплі. Ми дуже обережно, обережно ставимося до застосування мітоміцину під час needling у, будь то ab externo чи ні, бо в нас вже давно, але був один випадок дуже неприємний, коли мітоміцин попав після нідлінгу, він попав в передню камеру, і в нас були внутрішньоочні ускладнення. Ось ми довго лікували цього пацієнта. Тож ми, скажімо так, в більшості випадків ми не застосовуємо і ін'єкції на, під час нідлінгу, або, ну, скажімо так, якщо ми бачимо, що це край необхідно, то ми застосовуємо ін'єкцію за двадцять чотири або сорок вісім годин до самого нідлінгу. Це як окрема ін'єкція.
Розумно. Розумно, візьму на озброєння.
Я хотіла ще сказати, Андрій Іванович про це не, не доповідав, але інколи, коли у нас є гіперфільтрація, вона не дуже виражена, то ми вдягаємо контактну лінзу з діаметром сімнадцять міліметрів. Вона закриває цю подушку, і інколи цього достатньо для того, щоб позбутися цього, цієї гіперфільтрації.
Так, дякую. Так, є, є така, але коли не дуже виражена е, гіпотонія. Так, дякую за уточнення.
Але це легко, це дуже легко. Дякую.
Але це треба мати лінзу діаметром сімнадцять міліметрів. В кого є, то, будь ласка, застосовуйте. Ще є питання, будь ласка. Може, якісь коментарі? Ну, е, в мене є один такий коментар до моїх співповідачів. Е, обидва ви е, казали про те, що треба видаляти кон'юнктивальні шви сім-десять днів після втручання. Ми ці шви не видаляємо, ми просто застосовуємо розсмокчуючіся шви вісім нулів і бачимо, що це дуже гарна альтернатива, не треба ну, зайвий раз кудись там лізти, говкою чи щось таке, і видаляти шви, коли вони можуть самі роз, розсмоктатися. Навіть якщо вони не розсмоктуються за, за два-три тижні, теж нема питань, вони не заважають пацієнту, бо це не монофіл, він дуже гарно переноситься, і інколи там за два-три тижні його можна навіть не видаляти, просто тупфером зняти, ну, залишки цього шва і все. Тож, якщо цікаво, то
Володимир Олексійович, у мене питання стосовно ось цієї кістозної подушки.
Ну, да, да.
Ви кажете, що ви можете її робити пункцію декілька разів і потім якось... <laughs> Це
осумкований, не кістозно, інкапсульований.
Інкапсульована, інкапсульована, да, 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 да.
добре, але наскільки мені відомо, що скільки ти не пункти не роби осумковані любій кісті, вона все одно потім наповнюється. Бо я, я не розумію тут, який механізм того, що вона якимось чином зникає. Це краще, ніж її видаляти, це зрозуміло, але як вона зникає за рахунок пункції?
Я думаю, що інколи, коли робиться ця пункція, то, скажімо так, Як то казати, е, случайно. Случайно е, пошкоджується ця капсула, і тоді йде е, ця, ця подушка, вона перетворюється на е, дифузну, тому що дійсно, якщо це інкапсульована подушка, скільки б ви не видаляли рідину з нього, з неї, якщо ви не пошкодите капсулу, вона е, ніколи не перетвориться на е, таку дифузну подушку. Тож треба е, пошкодити цю капсулу, тоді так, тоді.
Ну, у нас досвід, якщо декілька разів ми робимо пункцію, як я для себе бачу, чому так відбувається. Ми робимо цю пункцію, я роблю цю пункцію в різних місцях. Тобто, якщо, наприклад, от зробив, от, як правило, це знизу, зрозуміло, для того, щоб рідина під силою тяжіння е, відтікала вниз.
Я, я, я перепрошую, а ви, ви починаєте не з подушки, ви починаєте десь
Ні, я, я безпосередньо...
в декілька міліметрів безпосередньо подушку.
Ні, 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 я безпосередньо подушку, тільки знизу, знизу, отак от, де у нас фільтраційна подушечка, я її в одному місці про, протикаю голкою для того, щоб рідина пішла з цієї подушки.
Угу.
Зробив масажик зверху, рідина вийшла. Приходить пацієнт через тиждень, наприклад. Ми бачимо, що в нього знову набралася ця фільтраційна подушка. Тобто от ця капсула, вона у нього як тримала цю рідину, так і тримає, і зарос, зарос просто мій, моя пункція, пункція заросла, ну і відповідно знову утворилася інкапсульована фільтраційна подушка.
Угу. Угу. Отвір
Я роблю в іншому місці, теж знизу, але з іншого боку, наприклад. І, як правило, ну, от більше трьох разів, ну, такого не було. Тобто от два, максимум три, але третій теж в іншому боці. Тобто я, по суті, знаходжу те місце, де оце ця капсулка є найбільш е, податливою для цієї пункції.
тонкою.
І, відповідно, вона там далі потім там, чи, чи не заростає, чи, чи не утворюється оце, цей, оце цієї сумки не утворюється. Тобто це я сам для себе пояснив так механізм, чому після пункції цієї кіс-, е, інкапсульованої фільтраційної подушки, чому вона зникає після пункції. Ну і чому їх буває там потрібно не одну, а дві або три. Ну от, от, оце такий мій просто практичний досвід, але так теоретично пояснить, от я сам для себе це пояснив, бо в літературі, на жаль, не ковирявся, не шукав і не читав.
А спробуйте ось починати не з краю подушки, а десь хоча б три-чотири міліметри від неї, дійти до неї і зробити такий боково, боковий рух, щоб хоча б на два-три міліметри. І ви отримаєте не пункцію подушки, а її розширення, і відразу ви побачите, як наповнюється е, рідиною ось весь цей шлях, котрий ви зробили говкою, і вона перетворюється на, з інкапсульованої на таку розліт, на дифузну.
Угу. На дифузну, да?
Так?
Попробую, спробую це, дякую. Ігор Ярославович, ваш досвід Інка...
Ну, я кісти забираю.
боротьби з інкапсульованими фільтраційними подушками.
<laughs> Я, я забираю кісту, але ну, треба спробувати. <laughs> Це, безумовно, менше, меншою кров'ю, якщо би так вдалося. Треба спробувати. Я забираю завжди кісти, але попробую тепер, якщо таке буде, то буду пробувати. Я, якщо можна, бо у нас вже мало часу лишилося, я два слова за злоякісну глаукому або aqueous misdirection. Тут є, наскільки я розумію, проблема в тому, що скловидне тіло блокує проміжок між кришталиком і циліарним тілом. І тут є вітректомія не так важлива, тут є важливе пошкодження, ну, пошкодження, спеціальне пошкодження, видалення передньої гіалоїдної мембрани, щоб забрати скловидне тіло саме в цій ділянці. І тоді це може бути вирішенням, але безумовно, що скловидне тіло варто забрати. Але принциповим є таке, що, ну, по ідеї це може бути іридектомія і е, е, скловидне тіло, яке вставляється в тій ситуації в, через іридектомію, починає випадати, його потрібно відсікти. І це єдиний шлях вирішення проблеми. Ну, найважливіший.
Ну так, інколи навіть пункція скловідного тіла без вітректомії, вона, ну, вирішує потім, допомагає вирішити проблему, тому що треба нам відновити передню камеру. Якщо ми відновляємо передню камеру, все, то ми вирішуємо проблему. І тоді вже, вже йде, рідина йде по, ну, скажімо так, функціональним шляхом, так.
В правильному напрямку.
А Ігор Ярославович, до вас тоді запитання відносно скловидного тіла, видалення скловидного тіла, там передньої гіалоїдної мембрани. Ви це робите стандартно згідно вітроретинальних методик?
Ні. Ні. Ні, ні, ні. Ну, по-перше, на щастя, дійсно, Бог милував, ніколи мені не доводилося робити вітректомію, але у мене було два-три випадки вже давніше, коли я робив базальну іридектомію, випадало скловидне тіло, забирав скловидне тіло, і після того тиск нормалізувався. Ну, але це не тільки моя думка, що треба, власне, забирати передню гілоїдну мембрану, треба забирати скловидне тіло з ділянки, яке є дотичне до кришталика і циліарного тіла.
Просто, ну, є таке застереження, що от якщо ми, ну, я так, я так розумію, що коли випадає скловидне тіло в зону от базальної іридектомії нашої, то тут більше, ну, проблема інтраопераційна. Тобто, а злоякісна глаукома – це більше не, не про те, не про те, що під час операції відбулося, а те, що відбулося після операції, такому
Після операції.
Ні.
класичному, в класичному вигляді. І там вважається, що якщо, наприклад, робити там пункцію скловидного тіла, зараз я скажу, як це, цикловітректомію робити, тобто не, не, не вітреоретинальним доступом, як роблять вітреоретинальні хірурги, а робити цикловітректомію через циліарне тіло, просто видаляти частину скловидного тіла, то виникає величезна загроза експульсивної геморагії у таких пацієнтів.
Угу.
І вважається, що краще, ну, цього максимально от уникнуть. Можливо, тому я і запитав, чи вітреоретинальний доступ з класичними троакарами, там, введенням повітря, там, і, і, і субтотальною вітректомією, чи саме от такий, такий варіант вирішення проблеми є краще.
Цикловітректомія – це інше щось.
Бо для хірургів переднього сегменту ока це, це не рекомендовано робити при злоякісній глаукомі цикловітректомію, тому що величезний ризик експульсивної геморагії у таких пацієнтів.
Ну, я, скажімо так, взагалі
Ні, я згоден. Це занадто травматично.
останні п'ятнадцять років вже не чув про цикловітректомію, від, від цього відмовилися в усьому світі, я так розумію.
Так. Давно вже. Так.
Це така історична. Так, дякую всім ще. Будуть якісь питання?
Можливо, от ви почули, прослухали три різних варіанти. Там, що вам, ну, я більше звертаюсь до аудиторії, яка тут є у, у нас, який варіант ви в своїй практиці використовуєте і який варіант ведення таких пацієнтів є ближче для вас? О. О, Ігор Ярославович, ми в меншості, Ковальов один бал, ми по нулях.
Красно дякую. Це дуже приємно.
<laughs> І що?
Дуже дякуємо за е, цікаву таку дискусію. Я сподіваюся, що будуть запитання в онлайні, на які ми з вами відповімо нашим онлайн-слухачам.
Будемо відповідати. Усім нам перемоги, наснаги дійсно. І ще прохання, хто нас чує онлайн, якщо вам сподобалася ця ідея нашого триумвірату, котрий ми вже вдруге проводимо, то, будь ласка, відповідь, щоб ми планувати нам наступне щось чи не планувати. Якщо планувати, то може ви нам підкажете, що вам буде більш цікаво, бо ми вже другий рік поспіль ми спілкуємося про глаукому, може є якісь інші напрямки, котрі вам було б цікаво почути.
Тож, будь ласка, ще раз красно дякую. Нам перемоги всім і усе буде Україна!